Так, чи зможу я забрати в них баф? В цілому, наче. Ну, зараз побачимо. Я сподіваюся, не віддам First Blood. Та знову вони підуть на червоний, тому що голда внизу. Ну так. Ну, логічно, що вони пішли на червоний.
I am driven by revenge.
Уже тут вони. Окей. Нам, в принципі, підходить.
Let us spread our wings.
Так, я можу відійти і я можу зміститись на низ поки що. У мене вже нема флеймшота, який я так люблю. Буде? Не буде. Все. І я double kill зробив, але я хотів ще забрати альфу. Тупанув, я не думав, що він розвернеться. Так швидко в нього ульта відкатилась.
My pain.
Так. Магвай. Чувак, не задавай мені цих питань. Так, ну ми маємо Ну все, забрали черепаху вже. Ульта на треді, я тебе почув, але мені треба щось. Отут мав би уже заїжджати в мене, да? Окей, я маю допомогти зараз, напевно, на голді.
You don't know how close death is.
А ну. Окей, підходить.
Nothing will stop my justice.
Окей. Це мені, звичайно, не так гарно підходить, як те, що у нас зверху померло, але, ну, розмінялися один в один.
Мак U7 каже мені Джавхет, чи бачу я мапу.
Feel my pain.
Kill Alpha, will you stream now? Жесть. А ми. А ну-ка.
My world is the sky.
Окей. Окей, підходить.
Higher you fly, the more you see.
Ну, Джонсон їде, треба відійти, бо у мене немає мани. Так, добре. Зараз буде в'їзд, напевно, під gold. Або він кружляє, да, кружляє навколо черепахи, чекає, в кого в'їхати. Я думаю, ми будемо. Да, будемо чекати.
You don't close death.
Там альфа має бути. А, вони навіть не забирали.
My world is the sky.
Навіщо я зліз з пташки? Я думав, ми зможемо забрати. Ну, щось всі. Ну, Джовхет не такий сильний, як я думав. Пу-пу-пу. Даремно, даремно. Я от коли вже треба відходити, я навіть сідаю на пташку відходити. Це логічно. I don't see ulta dead. Серйозно?
Let us spread our wings.
Ну, дуже дивний, коротше, цей Джавхет. Він поки що тільки шукає винних. Поки що. Так, окей.
Nothing will stop my justice.
Ну, да. І що ми на низу зараз зробимо, якщо.
Revenge.
Ага, усі альфа. Блін, я змахнув собі. Буде? Не буде, да? Не буде, не буде, не буде, не буде.
Let us spread our wings.
Зараз буде заїзд сюди. Да, треба відійти.
I am driven by revenge.
Треба відійти, тому що.
Ну, як вам, чуваки? Так, я все ще. Ні, я пішов на mid відбити свою пачечку. Ну і плюс мені ж фарм потрібен. Так, там у нас на горі альфа. Я не думаю, що. Хто там у нас на горі помирає з ним? Ніхто поки, да? Даремно, даремно, даремно. Так, погано.
Revenge has blinded me.
Ні, ні, ми не можемо там битись. Не можемо. Там, блін, вони такі жирні обидва.
Nothing will stop my justice.
Окей. 14, 12 секунд. Не можу я тут зараз. Угу, Одета.
Higher you fly, the more you see. My world is the sky!
Окей. Я піду mid, низ трошки підпушу, бо в мене це швидше вийде, от і все. Ну, має сюди Джонсон, коли в нього там відкатиться його ульта, він мертвий, зараз з Одетою він відродиться і будуть готові заїхати. Так, я маю через базу піти. Так, секундочку, що тут писали? Ми триплою грали під чіп, але в одній кімнаті сиділи. Макс, ваша, до речі, норм під чіп, а ти казав не заходить. Ти нормально заходить, нормально. А як у Фаші пасивка працює? Колян, тобі <laughs> розказати, як пасивка працює. Ось ця пасивка рятує, це мені замість Скайпірсера. Так, секундочку.
My world is the sky!
Не дістав трошки. Моя пташечка сповільнює, коли я б'ю, коли пасивочка є. І наносить урон. І дуже часто, коли low HP залишається, і якраз це low HP добиває моя пташечка. Куда ти?
I am driven by revenge.
Я помер. Сраний білєрік. Ой-ой-ой.
Як же я не дуже невдало я зайшов. Дуже прям невдало. Не в ті кущі, як то кажуть. Ну нічого, виправимо це. У них два жирнющих мені. We don't have a mem. Джохета, ну, 9-6, а, 3-4. Ну, у ММ ще все попереду, насправді. А, вони всі померли. Всі померли. Давай. Я мав би, напевно, піти мід віддефати. Чи зможу я, я не думаю. Я прям не думаю, що вони мають зараз в'їжджати на таксі своєму, на катафалку. Да, ну так вони і в'їхали. Я вже не знаю. Як стане працює. Колян, це ти що, прикалуєшся чи що? <laughs> Перший скілочок вішає міточку, а потім будь-яка атака, або автоатака, або будь-яким скілом атака дає стан. В ідеалі починати другою, тому що ти даєш другою урон, пташечка сповільнює, тоді ти попадаєш першою, даєш мітку, і далі ульта, яка вже стане, і ти можеш дати декілька разів ульту. Так, ну тут під альфу ми не будемо, да, в кучу ставати. Під альфу і під цього таксі.
Nothing will stop my
Ну, я отримаю, щоб у нас деф не спав з вежі. Даремно, да? Даремно. Окей. Так можна. Я маю низ, напевно, пропушить. Що тут у нас? Фейк таксі і Клінт. Ну, вони мене просто задавлять на своєму катафалкі. Я не хочу навіть виходити. Ні, я не буду це пушити. Ну, дивіться, я і виходжу пушити, і в мене в'їжджає таксі. О, воно в'їхало на міду. Тоді я можу підпушити. Окей. Як класно я флеймшота дав кріпа, як вам таке? Ми хоч заберемо уже його. Щас, блін, щас Ханабі забере, чи що?
The higher you fly, the more you see.
А, ти не грав на фаші, не поняв, окей.
Відходимо. Відходимо, відходимо, відходимо. Ой, таксі зараз буде. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Треба отут стати, щоб він приїхав на своєму таксі повз.
You don't know how close.
Окей, треба відійти. Назад, Ханабі. Зараз буде вльот. Ну я нічого не можу зробити, у мене шульти нема, чуваки. Ай. Це ММ краще, ніж Клауд з першої катки. Ну, це да, це є таке. Ну, тут має хтось чекати, да? Ні. Ну, має бути фейк таксі заїзд.
Driven by revenge.
Немає? Так, у мене є. Окей. Та що ж такое? Що ти будеш делать? Все, думаю, треба відпушувати. Ага, там уже Джавхед відпушить, я тоді піду трошки заїду сюди.
More you see.
Так, треба від цього відходити, від їхнього там в'їзду, який може зараз бути. Зараз буде Джонсон і буде в'їзд в Ханабі. Я думаю, буде в'їзд в Ханабі. Треба стати отак, щоб... Ой, ні, так він мене задіне. Так, ось і Джонсон. Here we go. Я стану отак, щоб він об'їхав мене. Не буде, да? В'їзду.
Revenge has blinded me.
Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Я ще й вбити встиг когось, але не те, щоб мені це допомагало. Тут вони вірвались зі спини, блін. Вони зі спини, чуваки, <laughs> Блін, вони не бачать. Вони що, не бачать?
Не допомогли, не допомогли йому. Все, треба відходити. Ну, 2 в 2 пропушти просто верх та і все. Інкрат каже, я хз, як ми то виграли. Та я сам не знаю, це трындець, блін. Так, ну. Я нічого тут не можу поміняти насправді. Я би хотів, може, якісь крила собі взяти, але я не можу антихіл продати. Пробиття теж не можу. Ну, коротше, я нічого не можу замінити, на жаль. Може, жезл я би замінив. Не бачу зараз. Я не встигну. Не встигну, не встигну, не встигну.
You don't know how close death is.
Гарно, гарно я зробив. Я навіть не бачив, куди я бив. Оце називається автокаст. Головне разом не стояти, щоб нас, <laughs> як його там, альфа просто не влетів в нас.
Let us spread our wings.
Треба атакувати. Атакуй, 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 атакуй. Охо-хо-хо-хо-хо-хох. А хто тут 60 зірочок взяв? Хто тут взяв 60 зірочок? А? А ну дивимося на цей момент. 60. Ну, може, ті, хто грають на 100+, для вас це нічого не значить, але я 60 взяв зараз вперше, вже кругла цифра. І ще я MVP. Я цю каточку ще, напевно, додам як окрему катку собі. Тут, ну, гарно прям зіграв, ну йо-моє.